Корупція під час війни. Сьогодні про топ десять найгучніших корупційних скандалів та чиновників, які давали населенню України корупційні послуги. Вони не нехтували красти під час бойових дій. Хлопці в З С У віддавали життя за нашу свободу, вони ж крали. Ці хабарники вирішили збагатити себе на чужому горі. Але на цьому щастя точно не побудуєш. То хто та Сонька Золота Ручка? Ютуб канал Rostyslove Production називає перших десятьох претендентів на номінацію «Корупціонер року». Для них така публічність – це страшний сон, бо хабарники уже точно не зможуть так просто відкупитися. Аби цей сюжет побачило якомога більше українців, став вподобайку та залишай коментар. І не забудь підписатись на канал і включити дзвінок. Хто бере хабарі, тому готують місце в тюрмі. Отже, під номером один Всеволод КНЯЗЄВ. З грязі князі або навпаки з князів за грати. Мова йде про голову Верховного суду, якого НАБУ викрило нещодавно в отриманні хабаря в розмірі близько трьох мільйонів доларів. Це приблизно сто десять мільйонів гривень.
Це подолання кадрового голоду, кадрового голоду в судах апеляційної інстанції.
Гроші КНЯЗЄВ отримував від людей, які виступали за рішення суду на користь олігарха Костянтина Жеваго.
Судді продовжують виконувати свій обов'язок, судді вірної присязі, то я так вважаю, що судді кожен на своєму місці робить свій вклад в наближення нашої перемоги, судді шляхом винесення законних обґрунтованих рішень.
Ютуб канал Rostyslove Production уважно стежить за справою з Всеволодом Князєвим. Це один з найбільших прецедентів корупції в нашій країні. І вважаю, що суд має бути над ним публічним.
На сьогоднішній день вісімдесят шість судів в Україні пошкоджені внаслідок російської агресії. дванадцять приміщень судів повністю зруйновані. На жаль, на сьогоднішній день у бюджеті немає коштів для відновлення цих судів.
У бюджеті немає коштів для відновлення цих судів. У бюджеті немає коштів для відновлення цих судів.
І таке, друзі, невеличке резюме. Всеволод КНЯЗЄВ отримував близько півмільйона гривень зарплати щомісяця, і це йому не завадило взяти хабаря на лапу в три мільйони доларів.
Вона за гроші приймала рішення щодо невідповідності критеріям ризиковості платників податків для низки підприємств.
Під номером два Оксана Датій. Працівники Д Б Р першого лютого викрили керівницю податкової Києва на багатомільйонних оборудках. Там була і шубка, і поїздка в Таїланд, і не тільки. Оперативники також встановили, спосіб життя Датій не відповідає рівню її офіційних доходів. За даними бюро, чиновниця володіє таким майном: три квартири у Києві загальною вартістю приблизно в один мільйона доларів.
Будинок під Києвом вартістю приблизно в двісті тисяч доларів. Два автомобілі Оксана Датій придбала вартістю близько сто п'ятдесят тисяч доларів. Але хто ж вона, ви запитаєте? Це голова податкова Києва. Також чиновниця користується дорогими прикрасами, виключно дорогими брендовим одягом, золотими годинниками та іншими елітними речами. Загальна сума встановлених активів посадовиці складає близько один і чотири мільйона доларів. Під час обшуку вже знайдено сто п'ятдесят вісім тисяч доларів, п'ятсот тридцять тисяч гривень та дві з половиною тисячі євро, літні годинники, автомобілі та інші. Під номером три Василь Лозинський, український держслужбовець та перший заступник голови Львівської О Д А, перший заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Був, вочевидь, незадоволений своєю зарплатою, адже його підозрюють у тому, що він просив і отримав чотириста тисяч доларів хабаря.
Дуже коротко, я особисто ніякої відповіді чи погодження по цьому проекту не давав.
Підприємець залучив до реалізації злочинної схеми ще двох осіб, підготував пропозицію для Міністерства інфраструктури України з цінами на двадцять п'ять-тридцять відсотків дорожчими за ринкові з приводу е, тепла забезпечення населення. Зрештою, як стверджує САП, Лозинський погодився за хабар на пропозицію підприємця. Учасників схеми затримали після того, як довірена особа Лозинського отримала чотириста тисяч доларів хабаря. двадцять другого січня Лозинського звільнили з посади.
Суспільство просто дуже сильно обурюється, що дуже високі зарплати.
Є дуже простий шлях їх зменшити. Взяти п'ять мільярдів доларів, які ми отримали від «Газпрому», і «Газпрому» їх повернути назад. Сказати, в нас так багато заробляють у цьому, що ми їх повертаємо.
Під номером чотири Андрій Коболєв. Колишньому голові правління «Нафтогаз України» оголосили підозру. Він сам собі виплатив премію на понад двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень. Як повідомляє прес-служба САП, у дві тисячі вісімнадцятому голова правління зловживав службовим становищем. Посадовець підготував зміни та доповнення до подання щодо виплати премії за екстраординарні досягнення.
Тому що премію там отримало багато людей, більше сорока людей, ніякого закону там чи нормативних актів порушено не було.
Собі Андрій Коболєв виписав премію у розмірі десять мільйонів доларів США. Коболєв на своїй сторінці у Фейсбук заявив, планує доводити свою правоту за екстраординарні досягнення. Прокуратура просила взяти його під варту з альтернативою застави у триста шістдесят п'ять мільйонів гривень. двадцять третього січня суд у Києві відмовив прокуратурі у взятті Коболєва під варту. Сподіваємось на справедливий та публічний суд.
Моя справа фактично була нав'язана НАБУ, і вони були, вона була ініційована депутатами.
Під номером п'ять заступник голови депутатської фракції партії «Слуга народу» політик Павло Халімон. Журналісти видання «Українська правда» оприлюднили розслідування про придбання народним депутатом Павлом Халімоном розкішного маєтку на Печерських пагорбах у центрі Києва. Халімон оформив маєток на іншу людину. Ця хатинка на нардепу обійшлася у понад десять мільйонів гривень, хоча на ринку подібні маєтки коштують близько п'ятдесяти-шістдесяти мільйонів гривень.
Що якщо подолати всі корупційні схеми, які пов'язані з державними підприємствами, то це дасть можливість реально поповнити державну казну і державний бюджет.
Перевірити інформацію офіційно нині неможливо з міркувань безпеки через воєнні дії. Реєстр декларацій НАЗК закритий. Однак після виходу журналістського розслідування голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, Халімона звільнять із посади заступника голови фракції, а також закликав правоохоронні органи розпочати розслідування та дати юридичну оцінку діям народного депутата.
Одним з також з найголовніших – це дешеві гроші.
Під номером шість та сім бізнесмен Борис Кауфман та екс-нардеп Олександр Грановський. Детективи Національного антикорупційного бюро п'ятого грудня затримали в Одесі сірих кардиналів, двох чоловіків за підозрою у створенні злочинної організації та підкуп чиновників. сьомого грудня ВАСК заарештував Кауфмана із альтернативою застави у сто двадцять дев'ять мільйонів гривень, який вже наступного дня вийшов із СІЗО. Борис Кауфман – одеський бізнесмен, він є засновником інвестиційної компанії Vertex United, до складу якої входять активи готельного спрямування Брістоль, лондонська Президент Готель, медіаактиви та інвестиційні проєкти. восьмого грудня з альтернативою застави у сто двадцять чотири мільйони було заарештовано співорганізатора злочинної організації, колишнього народного депутата Олександра Грановського.
Я призываю к этому подойти профессионально и немедленно привлечь профильных экспертов к обсуждению этого, этого вопроса, поскольку э, уже появилось такое впечатление в обществе, что кто-то в чем-то виноват. Это не так.
Алгоритм антикорупційних дій, який пропонує президент, дуже чіткий. Ну, тобто терпець урвався, це по-перше. Ну, тому що під час війни це навіть вже не корупція, а давайте знову ж таки юридично коректно говорити, це мародерство.
Під номером вісім Кирило Шевченко. У жовтні Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру голові Національного банку Кирилу Шевченку у період його керівництва Укргазбанком. Його робота призвела до збитків у сумі на понад двісті шість мільйонів гривень.
У мене є абсолютно чіткі критерії, за якими я працюю з командою.
Перше – це професіоналізм, другий критерій – це професіоналізм, і третій критерій – це професіоналізм.
двадцять четвертого жовтня НАБУ оголосило у розшук екс-голову правління Укргазбанку Кирила Шевченка, заступника Дениса Чернишова і заступницю Олену Хмеленко. А дев'ятого листопада Шевченка оголосила у міжнародний розшук через розкрадання в особливо великих розмірах Укргазбанку. восьмого грудня Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід та заочно заарештував Шевченка. Як побачите, друзі, Кирила за кордоном, дзвоніть у поліцію. На нього чекає суд. Під номером дев'ять голова Державної прикордонної служби України Петро Цигикал. двадцять восьмого жовтня минулого року колишньому голові Держприкордонслужби та ще двом спільникам повідомили про підозри у зловживанні владою та заволодінні понад десять мільйонів гривень.
Свідомі того, що країна е, потерпає суттєво від війни, економіка просіла там практично наполовину, ну тобто на п'ятдесят відсотків. Люди, чотирнадцять мільйонів людей, з яких вісім мільйонів поїхали за кордон, українців, вони втратили роботу, гроші, дохід певний, все рівно допомагають своїй країні вистояти. І тут є такі дуже гарні хлопці, да, чудесно себе почувають, які можуть собі розпоряджатись сумами там мільярд гривень, два мільярди гривень. Це ті гроші, які ми збираємо, які бюджет віддає на конкретну роботу під назвою «Захистити право цієї держави існувати». Ну це ж конкретна, це ж конкретне мародерство.
Приватна компанія мала збудувати Держприкордонслужбі шістдесят шість квартир у центрі Львова для заселення військових з родинами. Натомість вони продали квартиру стороннім покупцям. дев'ятого листопада Вищий антикорупційний суд призначив колишньому голові Держприкордонслужби запобіжний захід у вигляді застави. Нагадаю, митниця і раніше фігурувала в численних розслідуваннях правоохоронців, а під час повномасштабної війни частими були випадки викриття хабарів на митних посадах. Ну і власне до них під номером десять В'ячеслав Демченко та його колеги. Кабінет міністрів України першого лютого звільнив керівництво Держмитної служби України, В О голови відомства В'ячеслава Демченка, його заступників Олександра Шуцького, обіймав посаду першого заступника, і Руслана Черкаського. Під час повномасштабної війни їх викрили на отриманні хабарів на митних посадах. Слідство досі триває.
Станом на сьогодні. Ну ясно, що це не просто звільняти треба, це треба затримувати, вести в суд, отримувати санкції на арешт і потім відкритими судами карати тих топ-посадовців, які завдають такої величезної економічної шкоди, тим більше під час дії воєнного стану. По суті, вони збагачуються на крові.
Друзі, дякую, що дивилися. Будемо стежити за їхніми справами. Ну і, власне, публічність для них найгірший вирок. Адже якщо українці запам'ятають їхні імена та Зовнішній вигляд, то їм прийдеться не солодко, принаймні в Україні. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Україна переможе! Збройні сили України переможуть, а ми тим часом будемо дбати про е, корупційні скандали і виявлення хабарників у владі. Адже це ще одна війна, яку має Україна. Подолаємо разом.